Доброго раночку. <clears throat> Ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Та й просто лікар. У мене до вас питаннячко. А ви вакцинацію пройшли? Ковіда немає. Війна? Ні, товариш, є ковід. І він косить людей. У мене стільки знайомих померло. Чому треба вакцинуватися? Тому що смертність знижується на сімдесят відсотків від ковіду. Тобто ви ковід спіймаєте, але перебігання його буде значно легшим. <clears throat> Тому нагадую всім, що центри вакцинації існують. Щоб ви розуміли, я своїх хлопців провакцинував. Не всі погодились. Є у нас эти представители се- секти ан- антипрививочників. Ну, це їх вибір. Не хочете, не хочете, але не забувайте, що ковід існує. І, можливо, е, через який час, можливо, восени, буде нова хвиля, нові смерті. Життя продовжується. Нагадую, що е, втрати небойові під час військових кампаній американської армії, наприклад, в Іраці, <clears throat> перевищили втроє бойові втрати. Тобто там було рубілово, обстріли, ракети, все-все було, але смертей втроє було більше від звичайних цивільних хвороб. Малярії, дизентерії, грипу, який потім перетворився в ковід. Так це під час бойових дій. А що говорити за цивільних, за всю Україну? Тому, шановні, я вам офіційно говорю, що я за вакцинацію. Вакцинуйтеся. Це безкоштовно, це швидко. Може, трошки поколбасить деньок. Але ні одної смерті від вакцинації я особисто не бачив. Десь в інтернеті інформація проскакувала, але я ні одного не бачив. А від ковіду бачив багато смертей. У мене колеги загинули. Молоді, в самому соку. Згоріли легені і все. На цьому пісенька закінчилась. Вакцинуйтеся.